Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Ну, двояке враження від наших виступів було, скажімо, хотілося, звісно, краще виступити, бути в першій п'ятірці. Но, якби, то на якому місці, напевно, що на сьогоднішній день воно справедливе. Задоволені дисципліною на футбольному полі футболістів в кожному матчі. Ми діяли, скажімо так, дисципліновано, не було в наших ісполненнях якихось провальних матчів. Були, звісно, да, поразки. Но ми там в основному це поразки в один м'яч. Ми в кожній грі старались максимально вилажуватись, так що таких сильних в нас не було розгромних, скажімо, поразок. І дуже багато нічих, вроді ти не програєш, но і очки з нічами сильно також не заробиш. Ці багато нічих не дало нам тих декілька балів, щоб попасти в верхню п'ятірку. Ну, з втрачених, знову ж, з яким періодом, період втрачених з гравців з останнім нашим виступом в першій лізі перед війною. І це, звісно, там у нас багато було хороших гравців, яких ми підписали тоді і на зборах, і Ковбаса, скажімо так, який був, Ямполь був тоді в нас, тоді хороша у нас команда була, ми готувалися до чемпіонату, Ліпаус Андрій. Ну, достатньо було, да, футболістів, то плюс португалець був, підписали Карлос Томба. Ну, звісно, війна, вони всі роз'їхались і ми не виступали. То зараз набирали самі останні, ми збиралися, все, скажімо, швидко в попихах. І що стосується втрати перед самим початком, це, ну, скажімо, скільки там турів, два зіграв Карпенко, нападник, який вибув, нам не допоміг. Так же саме Карашкові за травми нам не допоміг. Ну, тобто хватало в нас проблем. Ну, перед командою, звісно, збалансуватись, підсилитись, налаштувати більш впевнену гру, більш стандартизувати наші вимоги, ну, да, налагодити, скажімо, гру, і щоб ми були більш впевнені На футбольному полі. Ну, відпустка поки запланована до 20 січня, а далі ми поки не в, скажімо, не відні, що робити, бо все залежить надалі від нашого керівництва, де ми будемо тренуватися, де ми будемо збори проходити, в яких турнірах, поки нам на це відповідь не дають. Ну, ще є трохи часу, але, звісно, ми хочемо вже більше із товариськими матчами приділитись, турнірами, зборами. Ну, зараз цим займаємося. Ну, поки на це питання такі конкретики немає. Ну, команду, скажімо, залишив Коваленко Ілля, залишив Биков. Під питанням ще деякі футболісти, з якими була домовленість до контракту до зими. Звісно, ми хочемо сохранити, але там вже такі багато факторів буде впливати. То хочеться, якщо футболісти нам будуть приходити і вони на голову сильніші, то це може бути стосуватись кожної позиції. Ну, на сьогоднішній день я би так, напевно, що самі гарячі – це крайні півзахисники. І в кінці хочу сказати дякую нашим вболівальникам, які за нас вболівали, які приходили на стадіон, з нашим вболівальникам, які на заборах скандували. Це було дуже приємно, що вони знайшли можливість, знайшли як, звісно, заборонено вболівальникам зараз відвідувати. Ну, вони молодці, знайшли можливість, і це було дуже приємно і футболістам, і всьому футбольному клубу «Поділля», як хлопці вболівали в домашніх матчах. Звісно, хочемо подякувати нашим захисникам, Збройним силам України за те, що ми можемо працювати, займатися футболом. Звісно, всім нам перемоги. Всіх хочу привітати з наступаючими святами, з наступаючим Новим роком. Звісно, побажати всім нам миру і скорішої перемоги в війні.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.